Дякую тим, хто змог приєднатися. І так, ми зупинилися на обчисленні ось таких прикладів на декілька дій. Тобто на цьому уроці ми продовжимо, але можемо взяти більш складені, а саме візьмемо четвертий. І так, 1013 четвертий. Так, Настя, будь ласка. Ну, спочатку перепишемо умову, так? Я запис поставила, діти? А ну-ка подивіться.
Да.
Так, добре, бо я не пам'ятаю. 6,75 плюс мінус 4,5 помножити на 1,2 і помножити на мінус 1,1 в третьому степені. Так, ну я хотіла нагадати, що взагалі раніше ми казали, що перше ми завжди робимо дії в дужках, ну це вірно, але ще в нас тоді не з'явилося піднесення до степеню. Тобто спочатку робимо піднесення до степеню, потім дії в дужках і там в своїй черзі множення, ділення, потім додавання, віднімання. Тобто давайте так, перша дія ми піднесемо ось цей вираз до третього степеня. Друга дія – це буде вже дія в дужках. Настюша, яка буде друга дія?
Множення.
Множення – це друга і третя.
Потім додавання та множення.
А потім четверта – це ще одне множення. Так, одне.
Так.
Так, ну давайте почнемо. Перша дія – це буде піднесення до степеня. Мінус 1,1 в кубі. Ну, по-перше, який буде результат? З яким знаком?
Результат буде зі знаком мінусом, тому що тут ну, трійка – це, ну, число,
Так, трійка – це непарне число. Так, і тепер ти на себе ось цей дріб тричі множиш. Давай відразу переведемо в неправильний дріб.
Буде 4 третіх. 4 третіх.
4 третіх помножити на 4 третіх.
Ну, так, три рази.
На 4 третіх. Тут нічого не скорочується, не загублюємо цей знак мінус. Так, 4 на 4 на 4.
4 на 4 буде
16, ні, 64.
56.
16 на 4 – це 64, так?
А,
Так, а 3 на 3 на 3
64.
Буде 27.
27. Це дріб неправильний, але ми не будемо його переводити в мішане число, бо далі буде знак множення, а при множенні нам треба, щоб він залишався ось звичайним дробом. Тобто так і залишаємо. І так, друга дія – це в нас ось це, що в дужках, да?
Друга дія.
Мінус 4,5 помножити на 1,2. Бачите, чому цей приклад більш складений, ніж ті, що ми розв'язували до цього? Бо тут одночасно дії із десятковими дробами, і з звичайними. Як ми можемо тут поступити? Ну, наприклад, десятковий дріб завжди можна перевести в звичайний, так?
Так, і ще можна дріб 1,2 перейти, ну, ось таку як.
Десятковий, а от якщо ви будете переводити в десятковий, я просто знаю вже заздалегідь, що якщо знаменник 3, там буде нескінченний періодичний дріб. Так, тому не будемо.
Добре.
Давайте навпаки. А хто, Настюша, пам'ятаю, 5 десятих – це який звичайний дріб? 0,5 – це 1 друга, так?
4. А.
1 друга. Пам'ятаєш це? 5 десятих – це половинка, половинка – це 1 друга. Так, тут давайте вже переведемо в неправильний. Що це буде?
Буде. А що неправильно треба переводити?
Одну цілу, ну, всі треба перевести, і то, і те, але ми тут тільки що перевели просто в звичайний, а не десятковий, а 1,2 треба перевести в неправильний дріб. Ось я написала 5 третіх. Все зрозуміло, Настя?
Так, тепер ставимо риску.
Так, тепер 4,1. Угу. Мінус ставимо, не загублюємо.
4 помножити на 2 буде 8, та плюс 1 буде 9 цілих
9 других. 9 других і множимо на 5 третіх, так?
9 помножити на 5 3.
Так, ставимо мінус і 3, так, дуже добре, що залишиться.
Скоротити можна 9. У дев'ятки буде трійка, а у трійки одиниця.
Так, і що отримаємо?
3 помножити на 5 буде 15, а 2 на 1 буде 2. Треба скоротити, тому буде 7,1 друга.
Мінус 7,1 друга. Так, добре. А взагалі, якщо б нам треба буде потім, зараз третя дії, додавати до десяткового дробу, ми можемо 7,1 другу перевести в десятковий дріб?
Можемо.
Це буде яка частинка? 1 друга – це 5 десятих.
7,5 десятих.
Ну, не сотих, десятих, да? Бо це 5 десятих, 7,5. Добре, рухаємось далі. Третя дія – це додавання 6,75
Плюс мінус
плюс мінус 7,5, так? Можна було відразу написати мінус 7,5, а можна так, як ми написали. Яке перемагає число?
Перемагає мінус, тому буде мінус 1 ціла.
Мінус. А ну не буде одна ціла, ну давай в стовпчик віднімемо.
А,
Там же буде 50, якби, так? Треба дописати нулік. Бо ти від 50 будеш віднімати 75, і в тебе вже ти будеш займати розряд. Ну тут буде 10 мінус 5, 5, тут же не 5, а 4, так?
10 мінус 5 буде 5. 4 не можна відняти 7, тому залишаємо.
Значить, 14. Угу.
Буде 14 мінус 7 буде 7, та 6 мінус 6 буде 0.
І тут, тобто буде мінус 0,75. Так, добре, і четверта дія. А це мінус 0,75 помножити на те, що в першій дії мінус 64 27. Так, ну я б хотіла те, щоб ви пам'ятали, що 0,75 – це звичайний дріб. От Настя пам'ятає, чому він дорівнює? Це такий дуже розповсюджений дріб. Не пам'ятаєш, Настюш? 75 сотих. 3 четвертих.
Може,
Це 3 четвертих. Пам'ятаєш таке?
ні.
Ну, а взагалі, дивіться, чому так? Ну, по-перше, результат буде з плюсом, якщо ти запишеш 75 сотих, да, тобто десятковий переведеш в звичайний. А ти 75 і 100 можеш скоротити на 25, вони обидва діляться. 75 на 25. Так теж можна скорочувати, коли ви десяткові переводите в звичайні. Тут залишиться 3, а тут 4. Взагалі 0,75 дуже часто такий дріб зустрічається, треба пам'ятати, це дріб 3 четвертих. Бо якщо ви так залишите, вам тут важко буде побачити, що скоротити можна, а так вже простіше буде. Бачите, ми мінус вже не пишемо, да, бо мінус на мінус дає плюс. Тепер Настя дивиться, що можна з чим скоротити.
Можна 27 з 3 скоротити, у 3 залишиться 1, а у 27 залишиться 9. Та 64 можна скоротити на 4, 4 залишиться 1, а у 64 буде 16.
Угу. Угу. Так, тут 1, тут 16, тут 1, тут 9. Так, що отримали?
Буде 16 9. Буде 16 9.
Угу. Дев'ятих, да?
Так, та тепер скорочуємо.
16 дев'ятих, так, і це буде.
Скорочуємо, буде 1 ціла.
Це не скорочуємо, ми кажемо, виділяємо цілу частину, да? 1 ціла і,
Так, 9, 1,7.
здрасте, 7 дев'ятих. 7 дев'ятих, так. Якщо це зрозуміло, ось сюди записуємо результат.
Ось такі приклади на всі дії. Так, можна було стирати, так? Всі встигли. А тепер я хотіла ще показати, як виконуються ось такі приклади. Ми таких не розв'язували, але вони далі в нашому житті будуть зустрічатися досить часто. Давайте напишемо даже собі такий підзаголовочок. І так, розв'язування рівнянь, розв'язування рівнянь вигляду, двокрапка, А велике помножити на Б велике дорівнює нулю. Що таке А велике, Б велике? Це якісь два вирази. Тобто, що це за вигляд рівнянь? У вас добуток якихось двох виразів дорівнює нулю. Скажіть мені, будь ласка, коли... Так, Настя Логіна отримала 11. Логіна 11. Скажіть, будь ласка, коли добуток може дорівнювати нулеві? Коли що? Ніхто не знає? Ну, добуток може бути нулем тільки якщо один з множників нуль, так?
Коли
Давайте так.
це може коли, наприклад, 3 помножити на... А, ні, не буде так.
Ну, тобто це сума, а добуток, тобто при множенні ми можемо отримати 0 лише в одному випадку, або коли перший множник 0, або коли другий. Давайте так і напишемо. Добуток двох множників, добуток двох множників дорівнює нулю, множників дорівнює нулю. Якщо або перший множник дорівнює нулю, або другий. Якщо або перший множник дорівнює нулю, перший множник 0 дорівнює нулю, кома, або другий, ну теж дорівнює нулю, або другий. Тобто, якщо у вас є таке рівняння А помножити на Б дорівнює нулю, то воно рівносильно двом рівнянням: або А дорівнює нулю, або Б дорівнює нулю. Ось така дужечка, ми знаємо, вона називається сукупність і заміняє союз або. Щоб було зрозуміло, давайте розв'яжемо декілька прикладів. І так, приклад 1. Наприклад, треба розв'язати рівняння ось такого типу. В дужечці х плюс 3 помножити на х мінус 4 дорівнює 0. Так, тепер, якщо добуток дорівнює 0, то або х плюс 3 дорівнює 0, да? Тобто ми знаємо, що тут же, якщо між дужками нічого не стоїть, то це означає, що там стоїть знак помножити. Так ось, або перший множник дорівнює 0, або другий. Союз або – це знак сукупності. От пишемо тут сукупність. А тепер що ми робимо? Розв'язуємо такі рівняння. Х – це невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Від суми відняти відомий доданок. А тут х – це невідоме зменшуване. Треба до нуля додати ось це число 4. І тому 0 мінус 3 – це буде мінус 3, а 0 плюс 4 – це буде 4. І бачите, таке рівняння має два кореня. Ми вже з вами зустрічалися з такими рівняннями, які можуть мати декілька коренів або взагалі їх не мати. Ну, в даному випадку таке рівняння має корені. І так, якщо є запитання, запитуйте. Немає запитань? Можна стирати? Так, я стираю. І так, давайте візьмемо номер 1023. 1023. І так, перше рівняння має такий вигляд. Х мінус 21 помножити на х плюс 12,4 дорівнює 0. Бачите, між дужками нічого не стоїть, я говорю помножити, але ми можемо написати цей знак помножити. Хто хотів би розв'язати? Це не важко. Так, діти. Дивіться.
Давайте, і може я.
Давайте, давайте, Марго, давай.
Так, перше, нам треба зробити так, що х мінус 21 буде 0, та х, ну, ми розділяємо, нам треба спочатку дізнатися, що у нас в дужках.
Угу.
Так, а потім ми повинні від 0, х дорівнює 0, 0 плюс 21,
Одна. А там, як невідомий доданок, від нуля віднімаємо.
0 мінус 12,3.
12,4. Так, ось цю дужечку пишемо, як ми її читаємо. Сукупність читаємо, так?
Сукупність. Перший х дорівнює 21, х, а в іншій мінус 12,4.
Угу. Угу. Мінус 12,4. І пишемо відповідь.
І так, відповідь 21 та мінус 12,4. Так, друге рівняння беремо. Друге рівняння, ось бачите, воно містить взагалі навіть не два множники, а три множники, так?
Я також можу.
Так, давай я поставлю тоді.
Так.
Угу.
А перше це х плюс.
Х помножити на х плюс 9,4 помножити на х мінус 6,5. Все це дорівнює знов нулю. Так, тут, якщо три множника, значить, що ми будемо? Кожен з множників прирівнюємо до нуля.
Так, правий. Ну, нам треба спочатку дізнатися, що в дужках.
Угу. Так.
Тобто х плюс 9,4 дорівнює 0.
Ну, дивіться, спочатку х у вас є множник. Х дорівнює нулю.
А, ну, так.
Все, вже це рівняння розв'язано. Так, ну, ви знайшли, чому дорівнює х?
Так.
Нулю. Друге, х плюс 9,4 дорівнює нулю. І третє, х мінус 6,5 теж дорівнює нулю.
Угу.
Тобто тут сукупність, яка містить не два рівняння, а три.
Три.
І тепер кожен з цих множників, ну, перше рівняння вже розв'язано, а в другому угу,
Перше у нас буде 0, так. А друге, друге у нас виходить мінус 9,4.
мінус 9,4, бо 0 мінус 9,4, бо, ну, я так напишу детально.
Да.
А в другому випадку
І в другому випадку у нас плюс. 0 плюс 6, 5.
угу, 0 плюс 6,5. Первое розв'язано, в другому.
Само. Друге мінус 9,4.
Угу.
А третє у нас плюс 6,5. Ой, ну просто 6,5.
Угу. Так, і відповідь три множники, так?
А, так.
Відповідь 0,
Мінус 9,4
мінус 9,4 і 6,5.
та 6,5.
Так, добре, тепер давайте візьмемо ось такі вирази, ну, не вирази, а номер 1022. Це теж такі непрості речі. Марго ставлю вже 12. От, може, Настя Логіна хоче підвищити собі оцінку.
Давайте.
Можна стирати? Давайте, значить, дивіться, номер 1022. Додатнім чи від'ємним є значення виразу. Давайте так і запишемо. Додатнім Чи від'ємним є вираз. І так, перший вираз в нас такий. А, Б, ну, якщо між А і Б нічого не стоїть, там помножити стоїть, так? Мінус 9С. Якщо, так і напишемо, якщо А, Б і С тире від'ємні числа. Тобто вони всі зі знаком мінус. Ну, давайте ще раз напишемо цей вираз, так, тільки пропустіть місце, щоб ми зверху писали знак. Ось дивіться, якщо А і Б від'ємні числа, можете так, знак числа А мінус, знак числа Б мінус, у С теж мінус, так? А тепер дивіться, мінус на мінус що буде давати?
Буде давати плюс.
Плюс. А тепер дивіться, тут же мінус 9 та помножити ще на від'ємне число, в результаті буде давати плюс.
Теж буде давати
Тобто можна так написати, це плюс, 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 і це буде знак плюс. Тобто це буде додатнє число. Можна вважати це доведенням. Так було зрозуміло?
Так.
Так, Настюша, далі продовжимо теж. Запишемо спочатку умову. 10p мінус mn, ну, m помножити на n, якщо m, n і p від'ємні числа. Так, я ще раз напишу, тільки пропускайте місце, щоб ми могли там написати зверху знак. Так, якщо p від'ємне, так, тут буде мінус, тобто ми додатнє множимо на від'ємне. Тут стоїть просто знак мінус, тут від'ємне множимо на від'ємне. Так, а тепер Настя мені скаже, якщо додатнє на від'ємне, то буде який знак?
Додатнє і від'ємне буде від'ємне.
Тобто мінус, мінус, а тут що буде?
Тут буде плюс.
А тепер дивіться, ми ж знаємо, що знак мінус ми можемо сприймати як плюс-мінус, да? Тобто це плюс від'ємне, фу, не те написала, ось тут мінус залишається. Ось так. Від'ємне плюс від'ємне. Який буде результат завжди?
Буде Буде додатнє.
Сума двох від'ємних буде Здрасте, це добуток двох від'ємних буде додатнім. А сума, пам'ятаєте, ми говорили, зло плюс зло буде ще більше зло, тобто мінус, від'ємне.
Та буде від'ємне.
І тому результат буде зі знаком
Мінус.
Ну, такі вони, не, може, не зовсім зрозумілі, але будемо намагатися такі ще розв'язувати. Так, Насті ставлю 12, і давайте так, так як зараз ще тривога ж, так? Не закінчилася, домашнє завдання.
Так, ще
Ой! Кошка меня так поцарапала, боже мой. Кодне. Домашнє завдання за підручником. 1014 номер. Номер 1, 3 і 4. І ось на цю нову тему 1024 номер. Ось всього два номери, але в 1014-му там приклади на декілька дій. Я вам дякую, що ви зараз були на уроці. Вам не треба переписувати, а іншим треба буде це переписати і законспектувати. До зустрічі завтра.
До побачення.
До побачення.
До побачення.